Я особисто був присутній, коли камні летіли зі сторони е, в, е, із-за спин міліції, за які забігали люди е, в цивільному одязі. І ще раз хочу підкреслити вашу увагу. Ми бачимо, яке становлення до судів, яка довіра до прокуратури. І те, що сьогодні відбулося, ще раз підкреслює, що не суди, не прокуратура ніколи не будуть отримувати підтримку людей, тому що займаються маніпуляціями. Впевнений в тому, що ми повинні дати і в суспільство, і засоби масової інформації, і люди повинні дати оцінку цим діям, які відбуваються, і впевнений в тому, що неприпустима маніпуляції діями. І ще раз хочу підкреслити, я про це казав багато разів. Демонстрація, яка, які проходять вже у Києві, мають тільки мирний характер. Ми мирно демонструємо і висловлюємо своє бажання. Ми не хочемо жити по тим принципам, які на сьогоднішній день пропонує сьогоднішня влада. Несправедливість, відсутність правди, відсутність закону. І ще раз ми сьогодні бачили ті маніпуляції сознанием, які були зроблені в кра... по характеру за кращих часів промивання мозоків радянських часів. Впевнений, що ви, як журналісти, повинні дати оцінку цим діям, тому що багато хто з вас були безпосередніми, безпосередньо в, в присутніми в тих подіях, які відбувались в столиці України. Дякую.
Товариство, Генеральний прокурор України сьогодні в українському парламенті абсолютно упереджено і односторонньо дав оцінку тим резонансним подіям, які зараз відбуваються в Україні. Ну, тепер зрозуміло, напевно, чому і в проєкті держбюджету на дві тисячі чотирнадцятий рік суттєво збільшується фінансування прокуратури. Адже прокуратура замість того, щоб служити законові, таке враження, що вона служить одному кримінально-олігархічному кланові, який знаходиться при владі. Ну даруйте, будь ласка, показувати відео е, абсолютно сформоване за принципами е, агітації політичної, а не оперативні якісь матеріали, ну це вже переходить будь-яку межу. Ми вже говорили про той приклад з тим священником, якого вони туди втулили. Насправді це, цей факт відбувався два роки тому назад. Взагалі в Коломиї виступав цей священник. А яким чином його прив'язувати до подій тридцятого листопада і першого грудня? Ну, зрозуміло, яким чином. Це нагнітати ситуацію. Це наслідок того, що влада разом з прокуратурою, разом з іншими ем, органами держави, які би мали бути незалежними, фактично е, намагається заглиблювати політичну кризу. Абсолютно неприпустимим Як на цивілізований світ, на європейську державу сьогодні був виступ генерального прокурора. Розказувати про те, що, мовляв, я показую одне відео, а інше відео ви всі бачили протягом там місяця часу в засобах масової інформації, ну це не слова генерального прокурора. Такі речі не можна допускати в найвищому законодавчому органі держави. Дякую.
Ми вперше побачили Генерального прокурора України в стінах цього парламенту, і це було яскраве видовище. Коли генеральний прокурор став не прокурором, а адвокатом Беркуту, який бив людей. Мені стало чітко зрозуміло, що основне завдання прокуратури – це посадити мирних людей. І основне завдання прокуратури – це відмити Беркут і міліцейське начальство від крові, яке на їхніх лацканах і яке на їхніх погонах. Саме тому це ще раз підтверджує правильність нашого вчорашнього рішення. Ніхто не збирався розслідувати кримінальну справу по відношенню до міліції. Ця влада збиралась посадити тисячі людей за участю в акціях мирного протесту. Ми вчора прийняли закон, який звільняє тисячі українців від переслідувань такого прокурора і такої міліції. І вимагаємо від Віктора Януковича негайно підписати цей закон і оприлюднити. Щодо того, яке буде розслідування, зрозуміло, Генеральна прокуратура хоче на тормозах спустити розслідування і нікого з вищого керівництва не притягувати до відповідальності. Ми зразу заявляємо, папері і відео не горять. Окремо хочу сказати, я передав Рибаку відео, нашу трьох вимогу оприлюднити це відео в залі, але воно так і не було оприлюднено. Тому ми просимо засоби масової інформації, все це відео є в інтернеті, можу віддати флешку. Те, як Беркут нещадно бив людей, заставляв ставати на коліна, тягав за ноги, наносив тілесні ушкодження і знущався фактично над людьми. Цьому генеральному прокурору немає довіри, але ми матеріали всі маємо, і новий генеральний прокурор України при новій владі обов'язково розслідує цю справу і посадить тих, хто давали незаконні вказівки бити і знущатися над людьми.